Міша Романова знову з'явилася з коментарями про розлучення з Роднянським.
Угу.
А, ось, ну тоді якось так все відбулося, вони, типу, там були, були. Ніхто не знав, по-перше, хто її цей бойфренд. Це ж від нього в неї дитина, да?
Мужчинка.
Ні.
Ні? Тобто дитина від одного, вона з іншим, зараз його кину. Нормальний блокбастер.
Дитина від якогось режисера, який, е, вони ж розійшлися.
Родня... Від Роднянського.
Ні.
Старшого, так.
Міш, нічого зайвого.
<laughs> Це жарт. Е, і вона, вони ж розійшлися, коли вона була вагітною тоді.
Ага.
І він там якийсь був суперстрашний аб'юзер, і він навіть не допомагає, по-моєму, дитині зараз, і там якась така собі історія. А після нього в неї з'явився ось Алекс.
Нічого собі.
Ось, да, вони, значить, жили не тужили, але на початку двадцять п'ятого року розійшлися.
Так, а ви знаєте, чому вони розійшлися?
Тому що стався скандал.
Вона на якомусь сайті знайомств знайшла його фотки, які вона же ж, пуньк-пуньк-пуньк, йому і робила.
М-м.
А що вона робила на тому сайті знайомств?
От у мене, я якраз взяв драматичну паузу, да, для того, щоб тут сказати, а що ж Міша там робила, шукала?
З фотками, які він їй робив. Бо, да, ми ж не знаємо, як починався цей роман, да, як вони познайомились, які романтичні в них були там відносини, от як Квітко під, да, підвозив її, він її там, чи вона його кудись, от як у Квіткова.
І чи були взагалі романтичні?
Да?
Готувала вона борщі йому чи ні?
Типу, ми цього не знаємо, ми тільки знаємо факт. Розлучилися. А як ви, а як ви жили?
І, а, і, вон, і, да, і звинувачення, типу, аб'юзер. Може, він просто з роботи вечором прийшов з того, блін, дряного офісу президента, радив цілий день щось президентові, чи кому він там радить. От, і прийшов, каже, мо, є щось поїсти? Якась тарілочка борщика, може, є? Вона така, нема, я пісню записувала. Він такий, та єбісь ти конем.
<laughs> Налий мені бармен.
Да.
Боже, рівень
І все.
Та-ра-та-та-та.
токсичності сьогодні в програмі просто перешкалює.
Ну а що вони? Вони нічого не показують. Треба, щоб вони показували.
Треба, треба, тому ми і додумуємо.